16-го року. Ми чекаємо на допит, не допитують. В нас суддя Матієк і слідча Матієк закриває в Тернополі справу. Закрила справу, пішла в отпуск. В даний час вона зараз виходить, ми хочемо, щоб її відсторонили, бо суддя пішов нам на зустріч і щоб сина визнали потерпілим.
А є якісь докази в правоохоронців, що ваш син 20-річний скоїв це вбивство?
Ну, вони мотивують, що оцей мій син набирали на роботу, мій син хотів поїхати на Москву на роботу. І оцей, що скоїв то він запрошував мого сина на роботу. Його ім'я і фамілія Якимець Роман Іванович.
Тобто ви знаєте справжнього вбивцю?
Так, ми знаємо, нам повідомили вже. СТБ «Екстрасенси», нас відбулася програма і нас повідомили, що він так.
Вони прям назвали прізвище, ім'я.
12, так, вони назвали людину, він був в розшуку на той час, у 2014 році.
Угу.
Він сидів в тюрмі в Копичинцях.
Угу.
І правоохоронні органи зробили з нього, що, мов, він бомж, і його допитали як у свідок, бо він привіз мого сина з Тернополя в Копичинець, завів на будинок той, запросив того Сагайдака Дем'яна, що забитого. І мій син спав біля трупа. Ми маємо відео, де мій син спить, крові нема, нанести 82 удари ножем.
А чому
І артерія сонна перебита була. То...
ви вважаєте, що правоохоронцям легше було посадити вашого сина, наприклад, ніж справжнього вбивцю?
Ну, не знаю. Ми не знаємо, чому. Ми вон ходимо, ходимо, в даний час зараз йдемо в прокуратуру, і результату нема.
Угу.
Тим більше, я вже вон приїхала сюди до цей, я підтримую Василя Гнатюка, бо я вірю, бо в нас так само апеляційні ті самі судді були, що в нього, що в нас. У нас навіть не відбувся так нормально суд.
Угу.
Не відбувся.
Тобто ви вважаєте, що зараз також Василю шиють, скажімо так, справу, так?
Так, вважаємо, так. Так. Так.
Ясно.
Так само, як моєму сину пришили справу. Так само мого сина брали на цей, в лікарню, але мого сина брали в Скаржинці в лікарню. І він йшов тоді, ще вироку не було, він йшов по етапу. Його покидали по тюрмах, його били в тюрмі, порізали зразу. Він як війшов в камеру, зразу сказали, як фамілія Ензовіт. І його порізали дротом до посуди, порізали по руці.
Тобто над ним ще й знущалися.
Так, його міліція вивозила, Гусятинська, правоохоронні органи зразу в 2014 році, 27-го вночі вивозили, били його.
Зігрій і Мазик, вивозили машину, є номер машини, мій син помнить, фамілії маємо, але ніхто нічого не робить. По нинішній день ми вже третій рік, дитина зараз в даний час коліно болить, вон, я вже костиль купила йому в Києві, маю везти, бо має бути суд. З окулярами там в нього, з очима, вже окуляри так само подала йому. Просто не ті години затриманий був, не надано було адвоката йому, порушено прав людини.
І невже в суді всі ці відкинули?
Ніхто відкинули, відкидають по нинішній день. Ми 3 роки і відкидають по нинішній день.